Скільки заробляти можна вже під час навчання?
Насправді, ми завжди говоримо, якщо в плані цифр ти знаєш в середні результати.
Так, так.
Ось, умовно, там ми беремо десять людей і дивимося, що кожен з них заробив, і вже ділимо там, якби середню яку суму виводимо. Момент в тому, що серед цих десяти людей першим ділом треба сказати, що перша людина може під час навчання заробляти п'ятсот доларів в місяць. Друга людина може заробити двісті. Третя може зняти тисячу п'ятсот доларів, а четверта може заробити мінус триста. От.
Так.
І це нормально. От. І так само людина, яка заробила там сьогодні двісті, слідуючий місяць може заробити так само мінус триста, а третій місяць може там тисяча п'ятсот зняти. Це нормально. Якби сама ніша така і робота, то що в тебе дохід поки що він якийсь, ну, немає такого чітко, що там вісімсот, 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 тисяча, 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 такого нема. Хоча деякі компанії є, що можуть таке організувати, в них може бути якась сильна інфраструктура або ще якісь умови, ну, це вже інше питання. Тому, якщо ми ділимо, от кожен що заробив, і ділимо якби на цю кількість людей в середньому, то ми маємо п'ятсот шістсот доларів в місяць, от арбітражник може отримувати. От і все.
Це взагалом. А, під час нав- самого навчання.
Під час навчання.
Під час навчання.
Навіть під час навчання.
Ну, д- я так, е, з своєї точки зору е, дивлюся, а, і по тому, як е, працюють мої студенти, та, то я завжди кажу, що тут, перш за все, потрібно розуміти, що це все індивідуально.
Угу.
Так, тобто ми будемо запускати, ми вчимося запускати рекламні кампанії. Перш за все, ми не вчимося в моменті зразу заробляти, а ми вчимося робити те, що буде нам приносити а, основний заробіток в подальшому.
Угу.
Да? Тобто це можна порівняти, в принципі, зі школою, з університетом, коли людина йде отримувати освіту, вона її отримує.
Так.
Лише після того, коли вона отримала освіту, вона вже йде, проходить практику і вже починає тоді виходити на повноцінну роботу і заробляти.
Угу.
Точно так же, в принципі, і будь-який курс, по який ми будемо проходити, він буде точно так же будуватись. Так? Тобто є багато хто розказує ці сказки про одразу весь заробіток, що можна виходити, але давайте будемо дивитися правді в очі, що для того, щоб заробляти, потрібно щось зробити. Якщо нічого не робити, то і заробітка не буде. Тому і в нас тут, чого побудували тестові запуски, так, і для чого ми це все вчимося, для того, щоб уже на навчанні прокачати себе, і після навчання можна було реально йти і показувати хороші результати, і на цьому вже починати заробляти.
Правильно, правильно. Ну і я б додав, Заробіток залежить іще там від того, скільки людина е, там взагалі сидить над цим всім.
Так.
Там, звичайно, якщо хтось сидить там годину в день, ну, що ти хочеш заробити насправді? А хтось там сидить е, там п'ять годин, понятно, що в нього вже є якісь більше шансів. Далі, все залежить від того, як проходить навчання, тому що більшість людей учаться як? Ой, я зараз куплю курс, буду дивитись відео. От. А ти відео подивився, а потім в тебе є практика, Д З. І він такий, бляха-муха, і тут треба щось робити. В школі я щось робив, в універі я щось робив, на роботу пішов щось робив, а тут я думав, я куплю, нічого не буду робити.
Да, да. Це частіше всього так.
Правильно? Реально. І тут йому коуч говорить: друже, а тобі треба зробити домашку. Він робить її, і зробив, і коуч каже, неправильно. І він думає, ах ти ж скотіна, ти що мене будеш тут? За ці гроші ще от, е, якось е, убивати, да, мою успішність, а, а якби це нормально. Типу, і люди от не хочуть робити домашку. От, це не тільки в нас, це насправді в будь-якій, будь-якій сфері там навчання. У нас же ж теж є знайомі, ти знаєш. Там...
Та, є люди, які купляють, а потім вони розуміють, що тут потрібно теж робити, працювати, ну, і виконувати якісь практичні завдання. І від цього вони навіть не доходять до кінця навчального процесу.
Та.
Вони десь згубляться взагалі в процесі. А ти казав про те, що все залежить від того, скільки вони витрачають часу. Я думаю, що можна витрачати і годину, дивлячись на протязі якого терміну ти цю годину витрачаєш. Якщо ти кожного дня приділяєш цю годину вільного часу, то через місяць в тебе все одно буде результат. Можливо, тут в цьому випадку потрібно просто трошечки більше часу, я думаю, що для того, щоб, якщо порівнювати годину і п'ять годин, да, витраченого часу.
Дивись, все правильно, але для чого, от якщо ми зараз кажемо людям, що години хватить, дивись, вони подумають, а години хватить, і вони сьогодні одну годину виділять, завтра виділять, потім третій день, четвертий в них дисципліна упаде, і вони взагалі нічого не... не...
І це я зараз так загально беру, да, тобто, якщо там будні дні, можна годину, але вихідні просто сісти і надавити так гарненько, щоб результати вони вийшли реально круті.
Та, та. Звісно. Дивись, я скажу так, нам треба говорити, що треба е, учитись три, чотири, там, взагалі п'ять годин, шість годин, чого? Тому що е, там ми зараз кажемо п'ять годин, насправді, там, от ти, ти студенту говориш, п'ять годин треба там приділяти в день. Він же ж не виділить прям реально п'ять. Но коли ти сказав п'ять, він хоча б виділить точно, я точно розумію, дві години, три години він потратить, це круто. Навіть годину він потратить. Но коли ми вже говоримо менше, То він там зайде на п'ять хвилин і буде думати, що це окей, що це норм. Знаєш? А так чітко година, година, година в день, ну це людина має бути робот, ну, це вона має бути якийсь, не знаю, солдат, е, якийсь воєнний, і то вони не всі тримають дисципліну. Тим більше зараз е, там все дуже швидко міняється. Ну, е, там, для тих, хто дивиться нас, то в нинішній момент, коли ми пишемо подкаст, у нас другий локдаун, е, світло вимикається, ще якісь проблеми. Ну, типу, немає стабільності, навіть там посидіти, щось поробити. Там людина може і на той час, тут вас виключили світло, я не знаю, в неї є світло чи немає, інтернет, щось іще. Тому я вважаю, що треба ставити планку вище, от, щоб ти хоча б потім зробив якусь цю мінімалку.
Мінімалку, так.
От.
Так, згоден цілком і повністю.